Вітаю глядачів програми Вектор економіки. Донецьк підтверджує статус ділового та виставкового центру сходу України. Сезон 2014 року відкрили ціла низка експозицій, де були представлені продукція вітчизняних видавництв, новинки поліграфії, будівельні матеріали, а також сучасні технології управління інфраструктурою міста. На численних форумах та конференціях учасники обговорювали проблеми розвитку галузей, представлених на виставках, чому так дорого коштують книги, та які проблеми у будівельників, як вивести стіні перевізників, та, врешті-решт, які економічні моделі стануть порятунком для розвитку України? Як все відбувалося? Дивіться далі. У виставковому центрі розгорнули експозиції на різноманітну тематику. З одного боку, це дає можливість привернути увагу більшої кількості відвідувачів з іншого зібрати під одним дахом представників бізнесу та обговорити проблеми, що вони вважають актуальними зараз. Спеціалізована виставка архітектура та будівництво проводиться у Донецьку з 1997 року і вважається однією з найбільших в Україні. Серед учасників багато тих, хто приїжджає до Донецька вже не вперше. Донецька виставка нам дає багато клієнтів і ми співпрацюємо. виставки починали з порядку з 2000 року. До сих пор у нас є партнери, які представляють регіон Донбасу. І нам это дає большие плюси, несмотря на то, що достаточно високі ціни на виставку. Значит, ну ми йдемо на це, завідомо, тому що все це дело купається. Зараз, коли через збільшення курсу долара є реальна загроза зменшити обсяги продажів, подібні виставки можуть допомогти знайти нових клієнтів. А це має велике значення, коли є реальний ризик зменшити обсяги продажів продукції через збільшення собівартості. Ціни на топліво виросли. І, відповідно, ціна на продукцію також буде рости у зв'язку з вирушення там, на комунальні да, услуги, будуть повишатися плюс доставка товару. У рамках виставки не тільки демонструвалися сучасні будматеріали, а й обговорювалися сьогоденні проблеми будівельної галузі під час профільного форуму. Закон про регулювання містобудівної діяльності удосконалювався протягом останніх двох-трьох років, але певні норми, прописані в документі на думку будівельників, призводять до значного збільшення собівартості квадратного метра житла. Наприклад, свої зміни у документ внесла національна комісія з регулювання електроенергетики. Це зробило підключення до енергомереж та газових магістралей для будівельників значно дорожчим. Змінняння в этот закон, которые были проведены по инициативе комиссии по регулированию электроэнергетики, они увеличили себестоимость строительства жилья прежде всего. И эти изменения, они не просто ложатся на плечи строительных компаний, они перекладываются на плечи того человека, который приходит покупать квартиру. И удорожают эту квартиру прежде всего для него. Тим більше в нынешних условиях сокращення доходів, пониження жизненного уровня, конечно, це неправильно. Кроме того, за этими нововведеннями порождається ситуація, когда об'єкт вже може бути построєн. вопросы підключення к сітям в силу забірократизированості йдуть. У субіт вартості квадратного метра підключення до енергомереж сягає 30%. Серед негативних моментів говорили і про згортання пільгового іпотечного кредитування для житла економ класу. Те государственные програми, которые удешевляли стоимость кредитов до 3% для покупателей такого доступного жилья, вони на сьогодні свернуты. Когда они будут возобновлены, в каком виде, мы не знаем. То тобто сейчас финансируется только удешевление тех кредитов, которые уже были выданы. То есть на сегодня мы работаем без какой бы то ни было поддержки государства в этом сегменте и вообще без какого бы то ни было банковского кредитования. До останнього часу для будівельників були цікаві інфраструктурні проекти. Зараз до них вони почали ставитися з обережністю. Звісно, це цікаво, якщо є можливість виграти тендер. І, знову ж, під ці об'єкти є фінансування, тому що что... сегодня деньги города, они замораживаются в казначействе, бюджет выполняется не так, как хотелось бы, тем более, если речь идет о субвенциях с Киева, которые идут на поддержку этих объектов. Поэтому вопрос к тем, ну, у тех наших коллег, которые работают с бюджетными деньгами, очень много вопросов. Жилье и торговые помещения на сегодня в Донецке востребованы. Вопрос только строить то, что выводить на рынок то, что действительно сегодня востребовано и по той цене, которая востребована. Конечно, тяжело без банковского кредитования, которое сегодня свернуто и под новые проекты, начать получить его практически невозможно. Либо оно по тем ценам, которые делают вообще неинтересными. На будівельному форумі обговорювалися також і проблеми реформування житлово-комунального господарства. Сьогодні альтернативою ЖЕКів стали об'єднання співвласників багатоквартирних будинків в області. На 1 квітня 2014 року зареєстровано 281 ОСББ. Це 17% від загальноукраїнської кількості. Пік створення таких структур був у 2010 році, коли з держбюджету виділялися гроші на капремонт будинків. Але ця практика продовжена не була, і всі наступні роки ОСББ створювалися, але у значно меншій кількості. Недосконалі і закони, що регулюють діяльність цих організацій. Сьогодні ОСМД якби как бы, роботи по закону прийнятому дві 2001 році. И он больше не менялся. В свете того, что у нас произошло за 13 лет, ну, согласитесь, что как бы ОСМД, получается, не защищено. Оно практически не адаптировано к сегодняшним рыночным условиям, которые есть. То есть свое место под солнцем есть сейчас очень тяжело занять. Поэтому вот те проблемы, которые есть, и то, те люди, которые хотели бы этим заняться, но видя... От не такі ні состиковки, такою они просто немножечко, ну как бы, э, затаїлись, если можна так сказати. Э, Пройшов спад. Але проблеми житлово-комунального господарства України зміна тільки цього закону не вирішить. Тотальні неплатежі населення це той колосальний вантаж, який зрушити з мертвої точки, вдасться тільки змінюючи підходи до системи оплати за отримані послуги. У нас сьогодні населення повинно 1,6 мільярда гривень. И воздействовать на него вот, через суд это не значит, что ты эту сумму получишь, потому что всегда найдутся какие-то там моменты, какие-то там законодательные нюансы, что по большому счету предприятие несет расходы, связанные с судебным сбором, со всеми прочими делами и ничего не как бы, возмещается. То есть нет механизма ну, как бы понуждения. Для того, чтобы наши потребители в современной в полном объеме платили. То есть я говорю о законе о Пене. Да? Он как бы отменен, ну, в смысле, я имею в виду мораторий отменен, но механизма, как начислять и как вызывать, ее до сих пор нет. Поэтому мы вот в этом отношении не защищены. Необходимо вот именно раз, вот, что называется, как в Польше, да, там проснулись уже совершенно в другом государстве. Да? Вот, нам тоже нужно раз что-то реальное сделать для того, чтобы население почувствовало, за каждую услугу нужно платить. Нужно делать реальные какие-то административные шаги для того, чтобы жилищно-коммунальное хозяйство прекратило быть убыточным. И даже дело не в том, что вот наши тарифы убыточные, да, это существенный момент. Ну, научимся хозяйствовать, научимся применять энергоэффективные технологии. Вот. Самое главное, чтобы на это были деньги. То кожен вложений рубль должен приносити віддачу. Якщо ми оказали услугу, за нього нашли заплатити. Пока сьогодні такого нету. На численних конференціях та форумах, що проходили у виставковому центрі Експоденвас, учасники обговорювали ключові проблеми, що гальмують розвиток економіки України. Серед них подолання корупції одне з пріоритетних завдань. Яким повинно бути сучасне місто, як розвивати транспортну інфраструктуру та зробити сучасний мегаполіс приємним для проживання всіх верств населення, виклики з якими стикаються муніципалітети міст та шляхи їх подолання. Так можна описати тематику експозиції, поєднаних під назвою Місто Експо Експо-2014». Серед актуальних для Донеччини проблем намагалися знайти інструменти для перебудови транспортної інфраструктури. Вона повинна бути зручною, доступною та безпечною. Що треба зробити для виконання всіх вимог, з'ясовували на конференції транспортна галузь, проблеми та шляхи рішення. В області на кожного мешканця у середньому припадає 115 автобусних поїздок. У Донецьку більше 200 – Це у 2,5 рази більше ніж по Україні. Саме послугами автоперевізників користується більшість з нас кожного дня, їдучи на роботу та додому. І мало хто може сказати, що він повністю задоволений роботою авто. Бусних маршрутів за запізненнями на маршрут та тіснявою у час пік ціле коло проблем. Серед них нелегальні перевізники, які не несуть на собі тягаря податкового навантаження, майже невловимі для будь-яких інспекцій. І справа тут навіть не у прибутках, що вони отримують а перш за все у безпеці таких перевезень. Моя совершенно убежденность. Меняется один пункт закона про автомобильный транспорт, где записывают, что на маршрутах перевозками занимаются только те э, автобусы и компании, которые выиграли тендер и, и имеют сегодня, э, скажем, лицензию э, на эти перевозки. Вот и все. А у нас получается, что, скажем, каждые э, сезонные перевозки, перевозки предприятий, они практически участвуют под э, другим видом перевозок. Кажем, утром отправили, отвезли на предприятие своих трудящихся, и уже цел полдня водитель сам себе зарабатывает, деньги или кому-то. По большому счету. Попытки, скажем, навести порядок на uh, uh, вот маршрутных линиях устранения, вот, скажем, особенно в районе uh, Киевского uh, Железнодорожного вокзала, uh, скажем, аэропорта сегодня, вот я позавчера пролетел в жене, выхожу, стоит табличкой, товарищ, и говорит: на Гомель, на Минск. Это нелегальные перевозчики, которые собирают наших легальных пассажиров и увозят их к себе. Поэтому появляются кураторы. Кураторы это имеют очень большое влияние, и, скажем, даже местные органы самоуправления не могут их побороть. Для этого очень просто решается. Решается, они не получают лицензию, не имеют права возить. Тогда милиция останавливает, нет лицензии, и перевозки, скажем, не осуществляются теми, кому это не положено осуществлять. У Донецьку ринок пасажирських перевезень за останні роки привели до ладу і на маршрутах нелегалів майже немає. А ось міжміські перевезення залишаються проблемним питанням. В городі благодаря благодарям, слаженим діям наших властей і органів госовки інспекції транспортної інспекції, у місті Донецькі практично немає нелегальних перевозчиків Саме внутри е, городських маршрутів. Як правило, всі перевозчики нелегали це. Е, Прігородне маршрути, котре привозять людей на роботу сюди і увозят їх в ті регіони, в яких ну нет роботи на сьогоднішній день. поэтому люди стремятся попасть в Донецк. Найболіснішою проблемою зараз є формування тарифів пасажирських перевезень. Ціна бензину вперто повзе вгору, а вартість проїзду у громадському транспорті залишається незмінною. З одного боку, це не спустошує наші гаманці. З іншого, якщо так піде далі, автоперевізники просто не вийдуть на маршрути. Ми навіть не встигаємо калькуляцію міняти, тому що по часам міняється, і громадська система управління не встигає адекватно реагувати на економічну ситуацію в країні. Ні один закон не прописував такі перехідні періоди, в якому зараз знаходиться Україна. И поэтому мы, мы э, планируем от всех ассоциаций транспортных, я прошу их нас поддержать, обратиться в кабинет министров Украины для разработки более упрощенной процедуры пересмотра тарифов, в зависимости от экономической ситуации в регионе. Мы обращаемся к органам местного самоуправления, давайте не играть в прятки с перевозчиками, с населением, что мы хорошие и не будем повышать тарифы. Не начнем процедуру повышения тарифов, завтра будут люди ходить пешком. Давайте не доводить перевозчика, чтобы мы прибегали к, мерам, к методам забастовки, чтобы нас услышали. Самый больной вопрос на сегодняшний день для перевозчиков это тарифы, которые согласовываются и утверждаются городскими властями, но процедура это достаточно длительная. То есть мы подготавливаем документы, отдаем их на рассмотрение городским властям и по закону они в течение месяца их рассматривают. Если документы все в порядке, то только после...